Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про один з найстаріших і найатмосферніших клубів Англії – Вулвергемптон Вондерерс, або просто Вулвс. Клуб був заснований у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році учнями школи Святого Луки в місті Блакенголл, район Вулвергемптона. Спочатку команда називалась Сейнт Лукіес Еф Сі. Через два роки, у вісімнадцять сімдесят дев'ять му, вона об'єдналась з місцевою крикетною командою The Wanderers і отримала назву, під якою ми її знаємо досі – Вулвергемптон Уандерерс. Прізвисько Вовки з'явилось природно, бо герб міста – вовк. Вулвс – один із засновників футбольної ліги в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Вже в сезоні вісімнадцять вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять вони дійшли до фіналу Кубка Англії, а в вісімнадцять дев'яносто три му вперше його виграли, розгромивши Евертон один нуль. Найяскравіший період в історії клубу – тисяча дев'ятсот п'ятдесяті, коли під керівництвом легендарного Стена Калліса вовки тричі стали чемпіонами Англії. тисяча дев'ятсот п'ятдесят три п'ятдесят чотири, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять і двічі брали кубок тисяча дев'ятсот сорок дев'ять, тисяча дев'ятсот шістдесят. Тоді ж вони стали першим англійським клубом, який регулярно грав нічні матчі під прожекторами на Молінью, і розгромили багатьох європейських грандів ГОНВ три два, Спартак чотири нуль, Реал в товариському матчі чотири три. Це був час, коли Вулвергемптон називали чемпіонами світу серед клубів, які не грають у Європі. Потім були злети і падіння, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому клуб опустився аж до четвертого дивізіону. Але в дві тисячі десятих вовки повернулись завдяки китайським інвестиціям Фозон і португальському агенту Жорже Мендешу. У дві тисячі вісімнадцятому вони виграли чемпіоншип з рекордом у дев'яносто дев'ять очок і з того часу міцно тримаються в АПЛ. А в сезоні дві тисячі дев'ятнадцять двадцять дійшли до чвертьфіналу Ліги Європи.
Традиційні кольори Вулвс – старий золотий, Old Gold і чорний. Домашня форма майже завжди золотисто-помаранчева з чорними вставками, а вовча голова на емблемі з'являється з тисяча дев'ятсот сімдесятих. Стадіон Молінью, офіційно Молину Стейдем, вміщує тридцять дві тисячі п'ятдесят глядачів і є одним з найстаріших у Англії. Перші трибуни побудували ще в тисяча дев'ятсот двадцятих. Головні трофеї. Чемпіонство Англії – три рази, тисяча дев'ятсот п'ятдесят три п'ятдесят чотири, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Кубок Англії – чотири рази, тисяча вісімсот дев'яносто три, тисяча дев'ятсот вісім, тисяча дев'ятсот сорок дев'ять, тисяча дев'ятсот шістдесят. Кубок футбольної ліги – два рази, тисяча дев'ятсот сімдесят чотири, тисяча дев'ятсот вісімдесят. Перемога в чемпіоншипі дві тисячі сімнадцять вісімнадцять.
Найбільша перемога в історії – десять один над Ліверпуль у третьому дивізіоні півночі тисяча дев'ятсот тридцятого року і дев'ять нуль над Кардіф Сіті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому та Фулгемом у тисяча дев'ятсот шістдесятому. У прем'єр-лізі найбільше – шість нуль над Брентфордом у дві тисячі двадцять четвертому. Найбільша поразка – нуль дев'ять від Ньюкасл Юнайтед, одна тисяча вісімсот дев'яносто два і одна година десять хвилин від Ньютон Гіт, одна тисяча вісімсот дев'яносто, ще до входження в лігу. У новітній історії нуль шість від Челсі, дві тисячі дванадцять і нуль шість від Ман-Сіті, дві тисячі двадцять чотири. Найдовша серія перемог – дев'ятьох матчів поспіль у всіх турнірах у сезоні тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Найдовша серія без перемог – вісімнадцять матчів у сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири вісімдесят п'ять, коли клуб вилетів у четвертий дивізіон.
Фани Вулвз відомі своєю відданістю і гучною підтримкою. Найвідоміший чант «Хай-хо Вулвергемптон» на мотив «Хай-хо Сулвер Лайнен» Джефа Бека. Веселі історії. У дві тисячі третьому році, коли клуб був на межі банкрутства, фанати зібрали одна ціла три десяті мільйона фунтів за одну ніч, це назвали «Золотий збір». Сер Джек Гейворд, екс-власник, потім викупив клуб і подарував його фанатам за символічний десять фунтів. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому після перемоги у Кубку Ліги фанати вибігли на поле і вкрали м'яч. Він досі висить у одному з пабів Вулвергемптона як реліквія. У дві тисячі вісімнадцятому після виходу в АПЛ гравці та вболівальники влаштували неймовірне святкування на вулицях, Рубен Невеш і Діогу Жота співали португальською, а Конор Коуді в костюмі вовка танцював на даху автобуса. Є легенда, що на Молінью живе привид, фанат на ім'я Джордж, який помер на трибуні в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, е деякі стюарди досі кажуть, що чують свисток на порожньому стадіоні.
Легенди Вулвс. Біллі Райт, п'ятсот сорок один матч, капітан збірної Англії, перший футболіст у світі, що зіграв сто матчів за збірну. Стен Калліс, тренер-легенда тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Пітер Бродбент, Джон Річардс, Біллі Харрісон. Аферинс. З сучасних – Рубен Невеш, Рауль Хіменес, Конор Коуді, Педру Нету, Жоао Моутінью, Хван Хічхан. Тренери: Нуньо Ешпіріту Санту, дві тисячі сімнадцятий – дві тисячі двадцять один, вивів клуб в АПЛ і Лігу Європи. Зараз Гері О'Ніл, який у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять бореться за топ десять. Українці в Вулвергемптоні, поки що офіційно жоден українець не грав за першу команду. Найближче – це молодий захисник Крістіан Шевченко, син Андрія Шевченка, який підписав контракт з академією Вулвс у дві тисячі двадцять третьому році у віці шістнадцяти років.
Він уже в команді Ю вісімнадцять і Ю двадцять один, вважається дуже перспективним. Багато фанатів жартують, коли Крістіан дебютує в першій команді, це буде найбільший день для українських вболівальників вовків.
Сьогодні Вулвергемптон – це стабільний середняк АПЛ з амбіціями повернутись у Єврокубки. Власники Фозен інвестують розумно, агент Жорже Мендеш досі привозить португальських талантів. У дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому команда йде в районі дев'ять дванадцять місця, показує яскравий атакувальний футбол з Хван Хічханом, Матеусом Кунією та молодим Жоао Гомешем. Стадіон Молінью планують розширити до сорок п'ять п'ятдесят тисяч. Є чутки про будівництво нової тренувальної бази світового рівня. Клуб стабільно прибутковий, боргів майже немає, це рідкість для АПЛ. І якщо все піде добре, в найближчі три-п'ять років вовки можуть знову поборотись за топ шість і регулярну Лігу Європи. А якщо Крістіан Шевченко чи інші молоді зірки вистрілять, то і за щось більше. Тож, друзі, Вулвергемптон Вондерерс – це клуб з величезною історією, неймовірною атмосферою і дуже світлим майбутнім. Хай-хо, Вулвергемптон! Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, за кого вболіваєте ви. До нових зустрічей!
Чекаю ваших коментарів з реакціями, а також рекомендацій, про що саме не було згадано у даному ролику, аби покращити якість наступних відео, котрі публікуються на нашому каналі. А за який клуб вболіваєте ви та огляд щодо якого футбольного клубу хотіли б побачити у наступному ролику?